В попередніх зустрічах ми розповідали про імена захисників, переважно чоловічі, і імена, пов'язані з богами наших пращурів, які в своїй основі мають енергетичну літеру «Р». Сьогодні ми розповімо про імена, які пов'язані з землею і її головною здатністю народжувати і годувати. Ви ніколи не звертали увагу на те, що жіночі імена мають якусь певну схожість, співзвучність: Аліна, Поліна, Дарина, Катерина, Інна, Ірина, Кароліна, Марина, Орина, Яна, а є ще Ганна, Антоніна, Галина, Жанна, Оксана, Олена, Світлана, Тетяна, а були ще Горпина, Килина, Матрона, Росина. Чи випадково всі вони закінчуються на «на»? І що ж це за таке «на», що воно заховалось в останньому складі майже половини українських жіночих імен? Для того, щоб ми могли розібратись в цьому певному феномені, потрібно на кілька хвилин зануритись у філософію наших далеких пращурів. Звичайно, вони не мали сучасних гаджетів з гнучким екраном, але в іменах і тій енергетиці, яку вони несуть, безумовно розумілись краще за нас. Розпочнемо з головного – світогляду. Три суття – це три світи, три енергетичні потоки, на яких тримається Всесвіт. Світ права – колосальний світ енергії, з якої народилось і сонце. Світ нава – матерія, яка не виділяє енергію, але вона має гравітацію, притягує до себе. Світ ява – поєднання світів права і нава, завдяки чому з'явилось і існує життя. Права, ява і нава. Що ми бачимо спільно у всіх трьох назвах? Звичайно, другу половину слів, а саме склад «ва». Цей склад нам вказує на те, що ми можемо ці світи бачити. До прикладу, слова «вода» і «вогонь» теж починаються на літеру «В» і наділені такими ж властивостями. Якщо ж від слів «права», «ява» і «нава» забрати другий склад, то ми отримуємо слова «пра», «я» і «на», а їх уже зможе пояснити навіть дитина. Пра широко використовується по відношенню до батьків, дідуся чи бабусі, як прадід і прабаба. Звичайно, пра – це перший ра, перша енергія. Для землі це енергія, що надходить з сонця і космосу. Але куди вона надходить? Звичайно, у світ на. І цей світ, зігрітий енергією, народжує народи, які здатні казати «на», здатні ділитися з іншими. Звичайно, лише за такої філософії життя, завдяки такому розумінню Всесвіту могла з'явитися така велика кількість імен, що закінчуються на «на». Але чому вони жіночі? Тому що жінка вона як земля. Зігріта енергією чоловіка вона дає частинку себе, виношуючи, народжуючи і годуючи дитину.
Як і земля, зігріта енергією сонця, народила природу і годує всіх нас. А що ж тоді світ яви? Чи якщо забрати другий склад «я» – це вище я, вища енергія в матерії, як здатність зрозуміти сенс життя. Але не обманюйте себе, намагаючись пізнати чи знайти це я в релігійних постах чи аскетичному способі життя, оскільки вище я та реалізувати себе завдяки іншим, мати гарну сім'ю, правильно виховувати дітей, мати повагу від людей і служити своєму народу. Багатство – це не великі статки, а коли є духовна потреба ділитися з іншими, сказати «на». І саме таку енергетику закладали батьки, коли давали своїм дітям імена, які закінчуються на цей божественний, величний склад «на». Наші кохані жінки, народжуйте, сяйте в променях люблячих чоловіків, радійте з гомону дітей і не бійтеся нести цей вищий дар, ділитися частинкою себе «на».